Дай Боже щастя, здоров'я, успіху, процвітання, панове. Дай Боже щастя, здоров'я, сил, витримки, терпіння і успішного повернення додому, перемоги нашим воїнам-захисникам на всіх фронтах і в тилу будь-якому воїну. На фоні такого прекрасного неба, на такому прекрасному каналі Адреналін вітаю вас, найпрекрасніша людина, в цей передсвятковий день. Яке свято? Яке свято я вам скажу пізніше в процесі, тому подивіться це відео. Обов'язково, зважаючи на цю прекрасну зачіску, хто не підписаний на цей канал, обов'язково тисніть і на дзвіночок, і підписатись, і всіма можливо, можливими способами підтримати цей канал, бо це найпрекрасніший канал, який ви коли-небудь зустрічали на просторах інтернету. Після такого сріблопаду і золопа-, золотопаду, який у мене був, у мене сьогодні випала, можливо, дві години, три години для того, щоб трошечки дров закинути в буса і трошечки покопати. І я пішов на поле, яке ніколи мене не тішило нічим. І... Але потішило. Я ходив з годину, копаючи кулі, і нарешті медальйончик, на якому зображено святе обличчя Богородиці, Діви Марії і Господа нашого Ісуса Христа. Так, алюміній, так, не золото, так, не срібло, але яке це має значення? Ця річ, хтось її тулив до грудей, хтось її цілував в часи небезпеки. Це десь початок двадцятого століття, можливо, середина, бо достатньо гарно збереглась. І хтось затискав у руці, промовляючи «Отче наш і Богородиці», тому ця річ намолена, і погано було, що вона валялась в бруді і в нечистотах. Наше хобі дозволяє деяким навіть таким красивим речам знову побачити сонце. Дякую тобі, Боже. Якщо ви думаєте, що я копаю тільки золото і срібло, то ви помиляєтесь. Я забираю і залізо з багатьох причин.
Ну, по-перше, вже там воно мені сигналити не буде. Раз я, сука, його викопав, значить воно сигналило так, як треба. Там ті пробочки, напевно, не видно, то я їх вигрузив десь в ліс. Отже, якщо я вже цього разу його копав, то я наступного разу його копати не буду. І є і інша причина. Я пройде півроку, пройде осінь, і я зберу е, все це залізо, алюміній і, і здам. І два рази в рік, два рази в рік ломом я відбиваю свою аську. Цієї весни я здав на п'ять з половиною тисяч гривень заліза, алюмінію і міді латуні. Крім того, я багато що не здав. Є мідні, мідні речі і латунні, які я не здаю. Просто не здаю, мені пригодиться. І заліза багато не здаю. Тому е, сам так роблю і вам раджу забирати. Регулярно трапляються монетки. Я їх не знімаю, бо, бо Галя стала балована, знаєте. І вони, вони такі собі рядові. Це два гелера Австро-Угорської імперії в окисах, і з них нічого не буде вже. Вони бронзові і сипляться, ну, як правило, з них нічого немає. І це десять філерів. Це мадярська монетка, нікелева. В хорошому стані, вона така біленька, як срібло, гарно виглядає, але це труп. Я не знімаю їх, бо не хочу витрачати ваш час і, і свої сили, і свій час, і свій час. Краще поговорю. Мені от вже протягом цього місяця, відколи у мене біла смуга, е, то питають мене: Роман, скажіть, будь ласка, чи скажи, який апарат купити собі? Ну, по-перше, відповім так, як і всі. Не знаю, чи є сенс купувати ще апарат. Всі місця, винищувач наш полетів, так низько-низько. Всі місця, які я починав чистити сім чи вісім років тому, вони були засипані корками, дротом і, і монетами. Так зараз по цих полях і по цих місцях звуку не почуєш, апарат мовчить. Почищено дуже. Я йду в глибокі ліси, і якщо ти зараз візьмеш апарат і почнеш все спочатку, бо ніхто тобі нічого не видить, скаже, ой, йди на це поле, і ти підеш на поле, походиш, а воно вже бите-перебите, і ти будеш ходити день, два, і нічого не знайдеш, там, крім алюмінієвого дротика, і скажеш, ну його нафіг. І я не знаю, чи є сенс тобі купувати. В будь-якому випадку, якщо ти не мільйонер і в тебе немає бабла такого дуже просто зайвого, Я б ніяк не радив тобі купувати щось дорожче там десяти тисяч, дванадцяти. Я б взагалі взяв щось вживане. Не хочу рекламувати, але я успішно копаю з Аською. п'ятсот п'ята, сімсот п'ята терочка, вона тобі буде коштувати вже десяточку. Тому не знаю, чи тобі навіть десять тисяч вдасться відбити, якщо ти, бо до всього треба ставитись раціонально. Тобто, так, якщо я щось купую, воно має на мене працювати. Е, бо копаючи одні алюмінієві дротики, ти не те, що не заробиш, ти і задоволення особливо не отримаєш. Щоб і заробити, і відповідно отримати, кайфанути, тобі треба копати бодай якісь монети, які ото зараз. Тому не знаю, чи є резон купувати. Але якщо ти впевнений, що ти живеш в місцях там Хмельницька, Тернопільська, Житомирська область, Київщина і інші місця, навіть Івано-Франківщина, де є поселення, де ти можеш знайти одним ударом відбити апарат, є резон купувати. Якщо ж ти надивився відео, моїх відео, можливо, зокрема, навряд чи тобі вдасться е, повторити мій успіх. Е, без, е, без гордості, пацани, без гордості. Мені в багатьох місцях, де я знайшов круті знахідки, пофартило. А ще я реально напрацьовую. Я реально напрацьовую. Я, в мене дуже багато виходів і я впертий. Я залажу в такі чагарники, які нормальна людина не залізе. Не кожен олень туди залізе. Дикі кабани оминають такі місця, куди я лізу. І я впертий. Ще раз наголошую, тому все відносне. А взагалі, живіть своєю мрією. Якщо ти мрієш знайти скарб, бери і не зважай на те, що я сказав. Значить, то твоє. В будь-якому випадку, отакі скарби ти ще знайдеш. Вчора моя Світлана срібні контакти знайшла, сьогодні я. Але вона чотири такі плюшки, а я одну. Добре й одна, ніж, ніж ні одна, та? Окей, ще одне. Ще одне запитання, яке мені задають. Що треба зробити? Що треба робити, аби були хороші знахідки? Ну, то не, не, не по адресу, бо я не дуже такий канонічний пошуківець, та я, я чуєте, я більше на, на вірі в себе і на ентузіазмі валю. Валю і валю, і в мене воно виходить. Але я маю три, три поради, які, які працюють. Отже, порада номер один. Будь-де. Може бути будь-що. Україна, я от яка багата історія України, Такі багаті землі на знахідки. От якщо ти виходиш десь на якесь поле і кажеш, це поле вже вибите. Або на цьому полі нічого не може бути. Слухай, продавай геть апарат, бо ти, з тебе нічого толку не буде. До сраки твої, твої проблеми. Чи як, твій, твій час, йди на роботу, складай дошки. Ти золота не знайдеш. Будь-де може бути будь-що. Правило номер два. Копай всі кольорові і всі сумнівні сигнали. Золото, дрібне срібло, ланцюжки, малесенькі сережки. Вони ніколи не будуть бити золотом чи сріблом. Залізом бити, фольгою будуть бити. Найбільше моє золото, яке я знайшов, це тридцять чотири грами чистого, щирого золота. Не знаю якої культури. Я вже знати не буду, бо вже його нема. Воно било корком, гільзою, корком це аська. Я не знаю, як там би било на еквіноксі чи що. Але явно не, воно не, не валило в золото. Тому копай всі сигнали. Як мінімум всі кольорові. Неважливо, який у тебе апарат, що ти впевнений, що це буде корок. Копай того корка нахрен. Копай ту гільзу. У мене один друг каже, я капена ніколи не, не викопував, бо... А копає по війні. Бо він б'є як гільза, а я гільзи не копаю. Що я тобі зроблю? І правило номер три. Їх можна і десять вивести, але це три основні. Чим більше ти виходиш, тим більше ти знаходиш. Не може такого бути, що ти вийшов, то тільки я так можу вийти в один день і п'ять динарів влупити в місцях, де динарів нема. То тільки я, бо я крутий копар. А, що ти вийдеш і, і навалиш цілу колекцію чогось. Чим більше ти виходиш, тим більша ймовірність знаходити хородні, хороші речі. І з часом в тебе назбирається колекція того, колекція того, колекція того. Якщо буде бажання, ще й підкупиш. Таке. Угу. Я гадаю, що ніхто не буде сперечатись з тим, що ми, пошуківці, це реально секта. Секта зі своїми канонами, своїми звичаями, своїми ритуалами. Ми секта, ми релігія. Так от всі прогресивні пошуківці східного і західного обряду в понеділок дев'ятнадцятого лютого будуть святкувати величне сектантське свято. День святого... Ой, День Крутого Копаря.
У мене день народження, мені, визначному діячу цієї секти, буде сорок дев'ять років, я вже старий дідо, курва. Я сивий лише що рижий. Якби не був рижий, я би був дуже сивий. А так, якщо я дуже, дуже рижий, то я не сивий. Не видно. І привітання можете скидувати сюди, в коментарі, можете мені написати в приват, в Фейсбуці, в Тіктоці. Я в Тікток проведу пряму трансляцію, щоб ви мене привітали. Так, поговорю про, про житейське. Що сталося за ці роки мого копу, що не сталося, могло статися. Так що, загалом привітання можете закинути і, і на карточку Приватбанку, я кину сюди в описання цього відео. Буду мати в понеділок на батарейки, на яку літру солярки. Ви поїхати та щось знайти, та щось вам показати. От, з миру по нитці, а мені кіло шашлика. Що ж, дякую вам, що ви всі ці роки були зі мною, незважаючи на мій сарказм, на мою таку, таку дурнуватість, таку... Загалом це все. Я знаю, що вам подобається, так десь я награю, деколи переграю, деколи мені не вдається. Той, хто мене в житті знає, <laughs> що я не такий, як тут на відео. Мені, мені в житті, в реальному житті не можна бути таким дурнуватим. Я собі дозволяю тут на каналі, тому що це, це моя парафія, і тут я пастир, і собі літургію правлю як хочу. Вдома, в житті я мушу бути, бо я ж батько, та? Я чоловік. Я десь... Я ще крім того, що я крутий копер, я ще й крутий майстер, то я маю виглядати трошечки нормально. А тут собі дозволяю подурачитись, бо випускаю з душі ту дитину, яка в мені захована, яка мріє про якісь скарби, заховані піратами. Такі цілі такі сундуки, як це буде, такі скрині, набиті діамантами. Отак, напевно, я і проживу з цими мріями і з цими фантазіями. Так я, напевно, колись і помру. Не перестаючи мріяти. Не гамуйте, не, не, не гнобіть в собі дитину, випускайте її. Все, що ми називаємо дорослим, це все на ігри, це все черствість наша. Насправді, ми ті самі діти всередині, що й були. Випускайте свою дитинку, хоч інколи погуляти. Щастя, здоров'я вам, успіху і процвітання. Терпіть. Мені, мене коли питають: Роман, як в тебе справи? Я кажу, як в Україні. Дуже хірово, але я тримаюсь. От тримайте, підтримуйте своїх близьких, родину, побратимів, з ким ходите, з ким копаєте. Всім щастя, здоров'я, много літа, захисникам нашим успіху і процвітання. Слава Україні!